Україна зараз стоїть перед, ну, просто величезним викликом – відбудовою. Але, знаєте, це водночас і унікальна історична можливість. Можливість збудувати щось абсолютно нове, сучасне і по-справжньому українське. Тож це розповідь не просто про стіни і дахи, а про створення абсолютно нового архітектурного обличчя нашої країни.
І ось ця цитата, вона, знаєте, ідеально задає тон усій нашій розмові. Тут йдеться не просто про те, щоб відновити зруйноване. Ні, це про свідому відмову від такого собі бездушного, нав'язаного минулого. Це, по суті, маніфест. Маніфест створення просторів, які наповнені життям і новими сенсами.
І ось тут ми підходимо до головного питання. Гаразд, ми хочемо будувати по-новому. Але як саме? Як ми це робимо? І що найцікавіше, яка у всьому цьому роль науки, технології, інженерії та математики? Тобто, до чого тут STEM?
Для початку давайте просто спробуємо усвідомити, наскільки величезний цей виклик. Бо його масштаб – це і є масштаб можливості збудувати все краще, ніж було. От просто вдумайтеся в цю цифру. У містах, як от Маріуполь, понад дев'яносто відсотків житла – це ж майже все. Масштаб руйнувань колосальний. Але, як не дивно, саме ця трагедія стала поштовхом для потужного руху серед українських архітекторів, урбаністів, які почали повністю переосмислювати, а яким взагалі має бути сучасне місто.
І ось, мабуть, найкраща ілюстрація цієї ідеї. Ми бачимо місце страшної трагедії і бачимо візію його майбутнього. Це перетворення простору болю на простір пам'яті, світла і життя. Це такий, знаєте, потужний доказ того, що життя завжди перемагає.
Гаразд, з масштабом розібралися, а тепер давайте подивимось на саму візію. Бо справа тут не тільки в цеглі та бетоні, зовсім ні. Йдеться про абсолютно нові принципи.
Так от, що важливо розуміти, зараз народжується абсолютно нова архітектурна філософія. В її центрі – людина, її комфорт і безпека. Далі – зелена відбудова, тобто гармонія з природою. Звісно, інновації та технології. І, що дуже важливо, збереження нашої ідентичності, але в сучасному виконанні.
І от один з ключових елементів – це так звана зелена відбудова. Що це таке? Уявіть, що будинок – це не просто коробка, яка тільки їсть енергію. Ні, це розумна система, яка сама може її виробляти, наприклад, завдяки сонячним панелям, і дуже ефективно її зберігати та заощаджувати.
Окей, візія крута, амбітна. Але як її втілити в життя? І ось тут на сцену виходить STEM. Саме ці дисципліни дають нам реальні інструменти, щоб усе це збудувати.
Просто подивіться на цю різницю. З одного боку, традиційне будівництво, повільне, часто обмежене простими формами, з купою відходів, а з іншого – те, що дають нам STEM-технології. Це швидкість, автоматизація, свобода для креативу і мінімум відходів. Це, по суті, зовсім інший світ.
Все починається з таких цифрових штук, як BIM. Уявіть, це наче дуже просунута відеогра чи симулятор. Архітектори та інженери спочатку будують повну тривимірну копію будівлі на комп'ютері, її цифрового двійника. І от на цьому двійнику за допомогою програмування, математики, геометрії вони можуть протестувати все і виправити абсолютно всі помилки ще до того, як на будмайданчик привезуть першу цеглину.
І знаєте, що найкрутіше? Це все не якась там фантастика з майбутнього. Це технології, які працюють в Україні вже сьогодні.
Ось, погляньте, це школа у Львові. І це перша в Україні школа, яку буквально надрукували на величезному три де-принтері. Це ж чиста інженерія і програмування в дії.
А тепер увага! Стіни цієї будівлі принтер звів за сорок вісім годин. Два дні. Просто вдумайтеся, настільки це революційна швидкість. Це критично важливо, коли відбудовувати треба дуже-дуже багато і дуже швидко.
Є ще одна технологія, що просто ламає всі шаблони – модульне будівництво. Забудьте про стереотипи, про якісь тимчасові коробки. Ні. Сьогодні це суперякісні, теплі, енергоефективні будинки, які збираються наче конструктор. Швидко, точно, з мінімальними відходами і з високою якістю, адже все робиться в заводських умовах.
Добре, все це звучить масштабно, вражаюче, але може виникнути питання, а яке відношення до всіх цих великих проєктів мають шкільні заняття?
І відповідь пряме. Тому що процес, за яким архітектори та інженери створюють ці дивовижні будівлі, це, по суті, той самий процес, який відбувається на заняттях зі STEM.
Дивіться, неважливо, чи це велике архітектурне бюро, чи шкільний проект. Алгоритм дій однаковий. Спочатку є ідея, потім збирається команда, створюється план, проводиться дослідження, створюється сам продукт, модель чи проект і, врешті-решт, презентація результатів.
Тобто навички, які тренуються на заняттях зі STEM, вміння мислити критично, знаходити нестандартні рішення, працювати в команді, творити – це ж і є ті самі навички, які потрібні, щоб відбудувати цілу країну. Це фундамент для нового покоління українських інноваторів та будівельників.
Тому це питання, воно насправді не тільки для професійних архітекторів, воно для кожного учня та учениці, хто має ідею, хто готовий вчитися і створювати, будувати майбутнє, яке точно буде кращим, ніж було.